Рак підшлункової залози – це дуже коварне і дуже грізне захворювання. Зі ста звернень тільки десять пацієнтів мають змогу радикального лікування цієї хвороби. Всі ви пам'ятаєте історію Стіва Джобса, історію Патріка Свейзі. Потрібно робити щорічні профілактичні огляди. Доброго дня! Мене звати Савенков Дмитро. Я працюю медичним директором обласного онкологічного клінічного диспансеру міста Дніпро, кандидат медичних наук, лікар-онкохірург вищої категорії. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу і вкрай важку тему, як рак підшлункової залози. Я спробую донести перші симптоми, основні методи лікування та основні методи діагностики цієї вкрай важкої хвороби. Рак підшлункової залози – це дуже коварне і дуже грізне захворювання. Першим симптомом цього захворювання, саме голівки підшлункової залози, являється жовтяниця, механічна жовтяниця, яка виникає абсолютно на фоні повного умовного здоров'я. Тобто людина вночі вкладається спати, зранку просинається, підходить до дзеркала і бачить пожовтіння склер, або родичі звертають увагу, що обличчя, шкіра рук а, мають такий дуже насичений жовтий колір. Як правило, після цього пацієнти починають звертатися до лікаря та проходити обстеження вже на цьому етапі. Зі ста звернень тільки десять пацієнтів мають змогу радикального лікування цієї хвороби. Тому що сама пухлина, вона дуже агресивна, сама підшлункова залоза – це дуже складний орган, який має функції і зовнішньої секреції, тобто продуцює ферментативні системи, які перетравлюють їжу, і ендокринну функцію, тобто продукує різні гормони, найвідоміші з яких є інсулін. Тому сама підшлункова залоза, вона оплетена, вона дуже-дуже гарно-гарно кровопостачається. І навіть малі-малі пухлини дуже рано мають можливість метастазувати. А метастазування раку підшлункової залози, воно дуже-дуже агресивне і дуже-дуже швидко поширюється. Тому тільки, на жаль, десять відсотків хворих, які звернулися до мене з раком голівки або тіла хвоста підшлункової залози, підлягають радикальному, тобто повному видаленню пухлинного процесу з організму.
Стосовно діагностики раку підшлункової залози, перших симптомів їх, як правило, нема або на них не звертають увагу люди. Першим таким явним важким симптомом є, як я вже казав, жовтяниця. А, тому а, ось цей перелік щорічних чекапів, щорічних профілактичних оглядів, в цей перелік входить У З Д черевної порожнини. Це найперше, що потрібно зробити. Якщо лікар при виконанні цього дослідження запідозрює якесь пухлинне враження підшлункової залози, він призначає подальше обстеження, яке включає виконання трьохзонної комп'ютерної томографії з внутрішньовенним контрастуванням і при необхідності призначає біопсію підшлункової залози. Тобто ми повинні морфологічно, гістологічно підтвердити наявність пухлинного процесу в підшлунковій залозі і після цього провести мультидисциплінарну консиліуму і призначити певні етапи лікування цієї хвороби. Основним, найрадикальнішим методом лікування раку підшлункової залози у всьому світі являється хірургічне видалення частини підшлункової залози з пухлиною або всієї підшлункової залози з пухлиною. Що стосується самої хірургії підшлункової залози, як мені казали мої вчителі, хірурги з дуже-дуже великим досвідом, ще двадцять п'ять-тридцять років тому назад, вони казали наступне. Це такий умовний, умовний жарт. Якщо ти бажаєш стати дуже успішним хірургом, добре їж, добре спи і ніколи не оперуй підшлункову залозу. Але технології за останні а, декілька десятків років дуже-дуже змінилися і е, зробили великий крок вперед. І на сьогоднішній день операції на підшлунковій залозі стали е, дуже безпечні. Вони мають велику кількість ускладнень, але вони стали набагато безпечніші, і шанс одужати після такої важкої операції, як панкреатодуоденальна резекція при раку підшлункової залози, він дуже-дуже великий. Що стосовно життя пацієнта після такої важкої операції. За сучасними методиками реконструкції, тобто після видалення ми реконструюємо шлунково-кишковий тракт таким чином, що ми майже повністю або майже повністю зберігаємо шлунок пацієнту і зберігаємо безперервність функції тонкої кишки. Тому візуально для пацієнта майже нічого в житті не міняється. Але до цього потрібно зробити Дуже такий великий шлях, який буде десь півроку після операції. Дуже ретельно і дуже чітко виконувати всі рекомендації стосовно харчування, які надасть хірург або онколог після виписки пацієнта. Але після цих шести, чотирьох-шести місяців для пацієнта життя повернеться майже на такий же рівень, як і було до операції. Тому після видалення голівки підшлункової залози якість пацієнтів знаходиться на дуже-дуже пристойному рівні. Я навіть можу сказати, що на сьогоднішній момент, навіть після повного видалення підшлункової залози, коли ми втрачаємо можливість продуктувати ферменти, такі гормони, як інсулін, і людина потрапляє на повністю пожиттєву замісну терапію, ферментативну та інсулінотерапію, такі пацієнти в сучасній медицині живуть непогано і дуже довго. Особливості комбінованого лікування при раку підшлункової залози – це питання, яке постійно вивчається в онкологічній науці і постійно уточнюється. На сьогоднішній день ми умовно маємо декілька різних типів раку підшлункової залози. Наприклад, всі ви пам'ятаєте історію Стіва Джобса, на, на, всі ви пам'ятаєте історію Патріка Свейзі, але і у Стіва Джобса, і у Патріка Свейзі діагноз звучав як рак підшлункової залози, або, але гістологічно це були різні форми раку. Тому е, і прогнози, і комбінування різних методів лікування при цих е, хворобах вони різні. Якщо ми е, стикаємося з аденокарциномою, тобто це класичний рак підшлункової залози, е, він умовно хіміорезистентний, тобто він дуже погано відповідає на е, хіміотерапію. Е, він радіорезистентний, тобто він або зовсім не відповідає, або погано відповідає на лікування опроміненням. Тому я і кажу, що основним методом сучасної медицини є хірургія, а вже потім вона доповнюється профілактичною хіміотерапією. Але на даному етапі вивчається момент, і в світових стандартах є можливість проводити хіміотерапію передопераційно при раку підшлункової залози. Є група людей, які мають підвищені ризики захворіти на рак підшлункової залози. Насамперед, це чоловіки, насамперед, це наявність холедохолітіазу, тобто жовчних камінців у жовчних протоках. І також це зловживання алкоголем та важкі харчові отруєння, які призводили раніше до деструктивних запальних захворювань підшлункової залози. Напевно, ви знаєте таке захворювання дуже важке, як панкреонекроз. Тобто це розпад і самостійне перетравлення підшлункової залози, яке дуже-дуже важко зупинити. Ось після цих перенесених станів, за умов зловживання алкоголя та дуже-дуже важких харчових отруєнь, ця група людей мають підвищені ризики захворювання на рак підшлункової залози. Або люди, які мають кістозні зміни в протоковій системі підшлункової залози. Якщо у вас виявили кісту підшлункової залози, за нею треба ретельно спостерігати. Тому частина спіча про якесь онкологічне захворювання – це наголошення на тому, що потрібно робити щорічні профілактичні огляди. І перше, що потрібно робити для виявлення захворювань підшлункової залози, це У З Д. У З Д – це первинна методика діагностики. Далі слідує наступні, такі як К Т з внутрішньовенним контрастуванням, яке уточнює, або М Р Т, або М Р-холангіографія, магнітна резонансія, холангіографія, коли ми віртуально прокрашуємо і е, бачимо е, всі протоки е, підшлункової залози і жовчні протоки, і розуміємо, що, е, що трапляється з слизовою оболонкою цих протоків. Тому що всі раки – це пухлини, які ростуть зі слизової оболонки, тобто внутрішньої оболонки якогось органу. Дуже такий цікавий момент, я теж його багато разів чув і в деяких наукових працях читав. Це роботи, які були направлені на вивчення довжини життя людей з різними формами раку. І ось в цих роботах була чітко доведена закономірність, що доля пацієнта напряму залежить від лікаря, до якого вперше попав пацієнт. Всі пацієнти, які мають онкологічні хвороби, вони мають лікуватися в профільних установах, тому що тільки профільна установа має можливість використання всіх основних методик лікування і може прослідити і проконтролювати всю етапність лікування кожного пацієнту.
І таким чином досягти найкращих результатів для самих пацієнтів. Завдяки тому ми використовуємо мультидисциплінарний підхід. Тобто кожен пацієнт, який отримав, отримав діагноз рак будь-якого органу, проходить мультидисциплінарну комісію мінімально у складі онкохірург, хіміотерапевт і радіолог. Тому з урахуванням того, що я сказав, можна зробити висновок, що рак підшлункової залози – це одне з найагресивних захворювань, онкологічних захворювань людини. Тому ще раз наголошую, бережіть себе, будьте відповідальні за своє здоров'я, проходьте щорічні профілактичні огляди, виконуйте щорічне У З Д-дослідження, мінімально щорічне У З Д-дослідження черевної порожнини.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.